Ну і давайте зараз подивимося саме те, хто обох команд заявлений на цю гру. Ну і почнемо саме з команди Варатик, яка є господар майданчику за протоколом. Зараз тут момент біля воріт та Левицький у Роздільної. Розбирався ми з діями зробимо. Зараз момент тим часом забиває у нас команда з Коломиї, забиває у нас Федір Довганюк у цій зустрічі. Непорозуміння було зараз між гравцями команди з Роздільної і такого Варатика. Зараз бачимо, що з'явився. Іде перед зараз Колесник, Колесник одразу йде Колесник, пробиває, зараз забиває Колесник, відповідь пробиває він зараз. Поміж ніг Андрусяка забиває зараз Колесник одразу, тільки минуло одразу, кілька секунд, одразу зараз Колесник забиває у відповідь. Ну і е, далі, зараз моменту Колесника, знову Колесник зараз пробиває, забиває зараз Колесник, знову таки після власного проходу забиває зараз Колесник, він оформлює дубль у нашому поєдинку. І Роздільнянський, що у нас веде вже. Розіграли зараз цей аут гравці, це, ну, точніше гравці команди з Роздільної зараз сьома хвилина у нас іде у цьому першому таймі, поки що два один на користь команди з Роздільної. Зараз знову Колесник, іде перед Колесник, Колесник, Колесник далі саме де Колесник, Колесник, Колесник зараз прориває ближній кут, цього разу прикриває м'ячі. Левицький тут помиляється, тут забирає у нього м'яч у цьому епізоді. Суперник забагато Захарука, Захарук зараз на ударній позиції, зараз забиває Лука Захарук, рахунок стає два два. Лука Захарук зараз забиває з передачі Данила Григорчука, ну і на восьмій хвилині весь рахунок стає рівним. Тут вибили м'яч саме на аут гравці Варатика, Колесник зараз на м'ячі, Колесник. Колесник зараз розступається перед ним гравці Варатика, і цим зараз користується Колесник, який прориває дальній кут, тут розступилися зараз гравці Варатика перед десятим номером. Роздільнянський шайкою оформив, хет-трик зробив Володимир Колесник. Зараз він знову якраз м'ячі три один у нас така йде у команди з Роздільної. Колесник зараз на м'ячі, Колесник зараз пробиває сам, зараз Андрусяк ліквідує загрозу. Ми побачимо. Пробиває зараз Матвій Червінський, рятує команду зараз Левицький, добивання зараз може бути у Варатика, не забиває зараз. Зараз це він удар розіграли гравці команди з Роздільної. Колесник. Колесник зараз йде вперед, вже сам йде зараз пас у вільну зону, він тут моментом Мазура, Мазур зараз не забиває в цьому епізоді.
Ну, до речі, зараз, поки тут Колесник знову намагається пробити, кому це зробити не дають, але подивимось, до речі, на поточний рейтинг бомбардирів у нашому турнірі. У кого і скільки голів зараз. Ці останні секунди другого тайму. Зараз навіть намагається він пробити, але не дають йому зробити це суперники. Зрештою, у нас лунає фінальний свисток, отже, з рахунком три два перемагає команда з Роздільної у першому матчі за дев'яте місце Кубку України U дев'ять.